Так, всім привіт, народ. У вас під вподобайку ми продовжуємо грати в Age of History три. За найслабшу країну в тисяча чотириста сороковому році. Тут продовжуємо качатись. Я тут зараз дещо перевіряю. Я максимальну кількість золота підняв, бо мені трохи некомфортно було. Ну, типу, іноді ми доходили до цієї максимальної кількості. Погнали. Так, ти, ось ця країнка мені не потрібна, і мої провінції вже між собою всі з'єднані. Мені ось ця провінція потрібна. Какао. О, з тобою повоювати. Оголосити, оголосити. Що ти там? Блін, треба було б, напевно, спочатку війська підвести, потім щось робити, але байдуже. Питання, що вони мені зроблять? Нічого. Що? Вісім провінцій? Та, це всі ваші провінції, все. Що у вас тут худоба? Мені по-, ось худоба мені потрібна. Я хочу топ один по виробництву худоби стати. Ну, вугілля. Все. Та, навіть дуже маленькі худоби, але все одно качаю їх. Так, це є. Ну і насправді я колонізувався ось до тебе. Я просто хочу, щоб всі провінції об'єднані були. Щоб вони не були роз'єднані. Ну і так, худобу. Це вже при-, це вже принципово. топ один по виробництву худоби, це буде принципово вже. Ти по деревині. Так, ти є. Тут аграрну революцію я б до кінця качнув. Блін, знову тут є зайва провінція. Я не хочу зайві провінцію собі. Не хочу. Не треба мені. Так, тепер я хочу по східному узбережжю пройтись. Рибка, куло, бавовна, забудувати яку я ще не можу. І отримав кордон з тобою. Доброго вечора. Тобі кінець. Байдуже, хто там твій союзник. Бувай. Так, мені щось не подобаються наші вороги. Вони так чи інакше щось да можуть мені зробити. Так, в тебе двадцять дві провінції. Зробити вимоги. Вони ось тут, вони ось тут, все. Натрима ядра. Гроші витратив на покращення економіки. Так. Покращити полки. Швидкість відновлення людського ресурсу ще нема. А я вже качнув. Мені треба довикликати точно. Не знаю скільки, але треба. Та на всі свої людські ресурси. Хочу покращити полки. І колонізацію дозволено. Окей. Так, сто сорок чотири. Я б міг ще б когось викликати, але людські ресурси. А тим більше, які ще йшли на відновлення. Я від відно-, відновлення забрав якусь кількість людських ресурсів. На. Оголосити війну. Що ти тут? Думаєш, сміливий? У тебе ж одна провінція? Одна. О, непогано. У тебе хміль покращений. Так. Що ви тут мені пропонуєте? Немає радника? Ой. А можна мені тут пул радників? Все одно якась фігня. Окей, Чикаси. Ви будете таким непоганим додатком до моїх провінцій. Погнали, увімкнути штучний інтелект. Так. Та що, що ви, що ви мені зробите? Нічого. Нічого. Де мої війська? А, ось. О, зустрівся нарешті з ними в бою. Та-та-та, виносимо їх. Все, перемогли. А. п'ятдесят дві провінції. Я сподіваюся, всі вони ось тут. Та. Явно мені всі потрібні. Ммм. Агресивна експансія. Та байдуже, та я потя... Пуф. Тут ж хочеться... Ну, я... Та ні, я потяну.
Максимальний рівень радника. Ядра. Тобто так, пам'ятники ще трохи підбудую. Є, я перше місце по виробництву худоби. По-перше, я виробляю двадцять один відсоток зерна. По-друге, я виробляю десять відсотків худоби в світі. десять відсотків світового виробництва худоби. Що, а ну, коаліція проти мене і не формується, в принципі. Мені це подобається. Може, тут є максимальний рівень? А, так, до речі, є максимальний рівень військової академії. Є максимальний рівень військової академії для генералів. Що я туплю? Погнали. За тисячу? І тебе також качну. Фіг мене хто переможе. Фіг мене хто переможе. Я не думаю, що це реально. Як мінімум ні для кого в Америці точно. Так. Я б хотів ще максимальний рівень столиці. Це ось тут. Зараз за тисячу ще максимальний рівень столиці. Є. У, дуже непогано. Та погнали на тебе. Це швидко зараз буде. Та, так, все. Забираю. Агресивна експансія, не чув про це. Про таке не чув. Все, я нарешті номер один. Мене взагалом пишуть. У, о, упс. Французи. Я дочекався, поки сюди французи приплили. М-м-м. Це не дуже приємно. Так, давайте на всяк випадок я приберу. Скільки мені ще викликати? Десь п'ять по вісім точно. Так, окей. Також максимальний рівень Верховного суду хотілося б. сто вісімдесят чотири на Францію, у якої союзник Австрія. Ого, а Франція розжерлась тут так непогано дуже. Але Франція, чи є ти першим місцем по виробництву чогось? Я перший, перше місце по виробництву багатьох ресурсів. А ти? О, тютюнові плантації. Цукрові плантації нарешті можу побудувати. І зерно є. Погнали? триста сорок прибуток. Економічно. Дайте мені нормального економічного радника. При цьому пул радників в мене до кінця покращений. О, є. чотириста прибуток. Ну що, Франція, м-м, як тобі б сказати? Ти лох. Є. сто дев'яносто два війська. Та і... Блін. Ризикнути і піти на них? На Францію разом з Австрією. Хто не... Ну, давайте так. Ми і так вже сильні. Дуже сильні. І чому б ні? Хоча в нас агресивна експансія вже надто велика. Їм була б можливість зменшити агресивну експансію, краще було б цією можливістю скористатись. Але цього немає. О, Франція сформувала проти нас коаліцію? Так. Ну, що? Погнали. Ні-ні, іди сюди. Окей. Самі думайте, що ви будете робити. Тільки не програйте, це буде тупо. Та-та-та, зараз ми тут в бою їх винесемо. Гроші є, запас людського ресурсу є. Співвідношення втрат більше, ніж в два рази. Буде, буде ще більше, ніж в два рази. Так, я б вас двох підкачав. Тебе ще. Давайте погнали. Ще рівень тебе. Ще рівень тебе. Закон якийсь підвищу. Який темп зросту мене не збільшить. Я вибачаюсь, сто п'ятдесят шість. Чого ви? Куди ви йдете? Ви знущаєтесь? Чого ви такі тупі? Виносьте ворога ще раз. І тут виносьте. Умнічки. А, Вони відступили. Вони відступили. Може, максимальний бойовий дух і дисципліну. Блін. Який жах. Завантажити гру. Завантажити на те збереження, де... Так, ой, ой, ой. Людські ресурси. Це основна наша проблема, так. Угу. І проблема в тому, що я погіршив віднос... погіршив відносини. На. Все. Французи на нас нападуть. Так, ну і погнали. Зараз. Так. Покращу ресурси, де тільки зможу. Бо це зараз було взагалі не прикольно. Ми сильні, ми перемагаємо, але просто буквально людських ресурсів. Людей. Просто людей не вистачило. Ми сильніші, ми краще, але люди. Там побачив, як ми колонізувалися щойно. Ой, ну я трохи покращив людські ресурси. Так, що в мене дві тисячі плюсом іде. Так, стоп, а ми випадково не з ким не воювали зараз? Що щойно було? Чому вони в, людський, в якийсь момент людський ресурс став нульовим? Він забагався? Адміністрування пам'ятника. Я більше пам'ятників. На. А, я через те, що перезавантажився, мені тут деякі речі пооновлювали. Перше, більший максимальний рівень і суду, і столиці. Треба частіше <laughs> перезавантажуватись. Є. Агресивну експансію. Так, що ж. У мене явно, да, купа нових провінцій. Байдуже, на цей раз в мене ліміт військ сто п'ятдесят сім. Блін, і сам ліміт військ в мене явно мав би збільшитись. Так, а що в нас тут? Ой. Ого. Ого. Надто багато провінцій. У шість. Зараз викликаю шість по вісім. Спочатку. Іхі, все, нарешті я дійшов до сто двадцяток ось так. І тепер ще сто двадцятку викличу чи не буду? Хм. Трохи пізніше. Так, а тут перевага, де я вже качнув? Да, максимальний рівень військової академії. Максимальний рівень військової академії для генералів вже прокачаний. Столиця. О, обов'язково усі будівлі. Так, це. Лишався, лишилась тільки одна перевага. Ну що, один на один Францію я винесу точно. Ну я прям точно винесу Францію один на один. Мені треба п'ятнадцять по вісім. Я сто двадцятка. Ну що, світу кінець. При моєму бажанні світу буде кінець. Тут достатньо мого бажання, щоб світ винести. Що, Франція? А, ой, я спадок весь витратив. Ой, та що там тут той спадок? Тримайте, все бібліотеки є в кожній провінції. Французів вже хтось з наших б'є. Але французи зараз їх переможуть. Але мене перемогти вони вже не зможуть. Увімкнути. Штучний інтелект. три по сто двадцять. Три армії по сто двадцять дивізій. Як вам таке, французи? У нас максимальна витрата на армію вже ж. Я не пам'ятаю, коли... От... А, ой. Упс. А можете не ходити окремо один від одного? Так, вимкнути. Всі мої відступаючі війська. Всі мої війська сюди. Якого біса виходили. Окей.
Блін. Так, одних розформував, інших зібрав. Тут буде двісті сорок. Погнали. Ви маєте перемогти. З дуже сильним відновленням людського ресурсу. Сильніше я його не зроблю. Але ви переможете. Ну, проблема в тому, що вони пішли по сто двадцять всі окремо і дали себе трохи підвинести. О, все. Зараз я їх буду виносити. Все нормально. Я достатньо сильний, щоб їх винести прям сильно. Прям повністю. Звісно, прям саме закінчити цю війну буде тяжкувато, бо для цього доведеться, скоріш за все, Францію плити. Зараз подивимось. Може, тут вони зараз наздоженуть нас десь. Але я хочу нагадати, що в мене армія ще дуже швидка. Вони типу просто не наздоженуть мене. Є? Ні, покращення військ нема можливості. Та ні, ми закінчили на цьому. Для Sunset Empire що мені треба? А, тільки те, що тут. Давайте п'ятдесят дев'ять провінцій. Зробити вимоги. Та, та. На жаль, васалізацію ми не зробимо. Так. Ось так. І панове людські ресурси. Раз, два, три, дев'ять. Типу дев'ять разів всі ці провінції качнув. Людські ресурси прекрасно. Що ж, йдіть сюди. Навпіл вас навіть поділю. Да, прикро, прикро. Але нормально. Що в мене там лишилось? З тобою хто ти щось на кордоні зі мною з'явився. Я таке засуджую. Погнали. Оголосити війну. Ну, зараз ці сто двадцятки впораються. Ой, ну не ходіть разом, будь ласка. Прям настільки разом. По окремості. Ходіть, звільняйте, бій-, бийтесь. Да, штучний інтелект прям тут. Ну, все, в лапках штучний інтелект. Тут точно не штучний інтелект, це просто якийсь алгоритм, по якому вони все роблять. Все. Що в мене? сорок чотири провінції треба. сорок три, сорок чотири. Ось так здається. Васалізація, ось це, ось це, ось це, все. Так. Взяв як треба. Також давайте людські ресурси. Так, приблизно провінції, які я захопив, на дев'ять постав. Так, ти. чотири провінції. Ой, але краще вже тебе захопити. Оголосити. Так, а ще мені цікаво. Я виробляю тринадцять відсотків худоби. Хм, хочеться більше. Хочеться половину зерна, половину худоби виробляти. Зробити вимоги. Забираю. Ядра. Хто тут ще? Ти. Хто ти такий? На. До речі, тут ще османи мені. Провінція османи мені потрібні. Так, на. Оголосити війну. А, з ким я по ітогу воюю? Воно забагалось? Чи в них, мені здається, в не лишилось жодної провінції? А, Білий мир. Так. А, це Франція! Кляті французи. Ти хто такий? На, оголосити байдуже, що там твій володар Франція. Байдуже, прям байдуже. Ми французів перемогли один раз, переможемо і другий. Зах-, дозахоплюйте їх. Все. Нащо чекати боїв з Францією? Ти хто такий? Надто сміливий, на. Оголосити війну.
Щось ходять там. Нічого. Нічого ви мені не зробите. Повірте мені, нічого. Все. Так, що мені від тебе потрібно? вісімдесят п'ять провінцій, а в тебе вісімдесят п'ять провінцій. Дякую за те, що спростив мені задачу. Да, конечно. Ой, на що мені васалізація? Я ж повністю захоплюю. Агресивна експансія в мене неймовірно велика. Ну, одразу людські ресурси качнув. І знову ж ще п'ятнадцять викликати. Ще п'ятнадцять по вісім. Ось зараз я можу, до речі, собі дозволити п'ятнадцять по вісім викликати. Так, вимкну, щоб вони не ходили. п'ятнадцять по вісім є. Ще одна сто двадцятка готова. Теоретично при бажанні можу ще одну сто двадцятку, але то пізніше. То вже пізніше. Що тут, Майамі також оголосити війну? Що ти тут існуєш? А, ой, я ж вимкнув. Вимкнути все. Ходіть. Розумні. Так, від Майамі мені точно всі провінції потрібні. Це не обговорюється. Хто там ще? Ти хто такий? Тебе одна провінція взагалі, да. Захопити. Чому ви зайняті? Що ви робите? О! Османи проти мене коаліцію зробили. Стоп. Всі мої війська. Вимкнути. Так, це рано чи пізно було. Всі сюди. Швидко збирайтесь. Об'єднайтесь. Сюди, щоб закінчити цю війну. І далі увімкнути штучний інтелект. Висунута вимога. Ядро. Погнали. Все, триста шістдесят, в запасі сто двадцять тисяч військ є. Не дайте, не дайте мене захопити, будь ласка. Та-та-та, виносьте всіх по черзі, всіх по окремості. І не тупіть, бо дуже сильно виглядає так, що вони туплять. І дуже сильно туплять. Ще п'ятдесятку винесли. Покажіть мені зараз співвідношення втрат. один до восьми. Там є, так, п'ятнадцять. Ну, та. Зараз дуже красиве співвідношення втрат. Та ну, чого ти біг? Як мене ти дратуєш? Як мене ти дратуєш? Ти в курсі, що зараз через тебе ми програємо? У нас є шанси програти через те, наскільки ти тупиш. Ви бачите це? Він просто ні з ким не б'ється. Йди сюди. Винеси ось цю сотку. Це дасть мені достатньо переваги. Ще, сю-, сюди йди. Ну не тупи! Який, який бред? Який бред? Я програв. Я програв цю війну не через те, що ми погано зіграли. А наскільки назад я перезавантажусь? Ви знущаєтесь наді мною? Не кажіть, що надто далеко. Там був от автосейв. Але автосейви не працювали щось в останній час. Бля. Це тупо. Просто той програш максимально тупий, бо у нас максимальна перевага по силі. Але вони просто, мої війська ходили ось тут по колу і не йшли ні з ким в бій. Ну, скажіть мені, наскільки це тупо? Наскільки це тупо? Це дуже тупо, це дуже тупо. Але окей. Так, на цьому ж я хочу нагадати, що я якби в першу чергу розробник ігор. І в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. В першу чергу знайти в Artfactory, де ви зараз можете записатись на плейтести і безкоштовно потрапити, пограти в цю гру, спробувати. Ну і якщо ви пропустили вже цю можливість, то додайте гру обов'язково до бажаного, щоб не упустити наступні такі можливості безкоштовно пограти в цю гру, безкоштовно. Так само вона підтримує, якщо ви додасте до бажаного всі інші мої ігри.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!